Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Ford S-Max, дві тисячі сьомий рік, двохлітровий дизельний двигун, триста сорок рідного нескороченого пробігу, підтверджує власник, сім тисяч двісті ціна. Контакти ось тут присутні. Покажу по салону. Є клімат-контроль, бачимо. Механічна коробка. П'ятимісний варіант. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Opel Zafira B свіжо, свіжопригнана, дев'ятий рік, один і сім дизель, сто дев'яносто сім пробігу, шість тисяч вісімсот ціна, контакти присутні. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Citroen C чотири Grand Picasso, п'ятнадцятий рік, одинадцять тисяч ціна, двісті сім тисяч пробігу. Отут є контакт до власника. Двигун, підкажіть, який?
один і шість бензин.
один і шість бензин. один і шість бензин. Volkswagen Touran, дві тисячі п'ятий рік, двісті двадцять шість тисяч пробігу, двохкубовий бензиновий двигун, свіжопригнана, повністю обслужена, шість тисяч чотириста п'ятдесят ціна, контакти є. Так, відчинено, покажу по салону. Чотири склопідйомники, клімат-контроль з підігрівами, коробка механічна. Renault Grand Scenic. Тут у нас дев'ятий рік, один і п'ять дизель, свіжопригнана, в рідній фарбі, двісті сорок вісім пробігу, сім тисяч чотириста п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні.
Hyundai Santa Fe дві тисячі восьмого року.
Renault Grand Scenic, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, двісті тринадцять пробігу, п'ять п'ятсот ціна, контакти присутні. Завели бі ем ве. Opel Zafira B, дві тисячі восьмий рік, один і дев'ять дизель. Механіка? На механіці шестиступці, шість чотириста п'ятдесят ціна. Ось тут контакт до власника. Так, по салону. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Форкоп також присутній. Volkswagen Touran, дві тисячі шостий рік. Двокубовий бензиновий двигун, п'ять дев'ятсот дев'яносто ціна, контакти до власника присутні. Клімат-контроль з підігрівами. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira першого покоління. дві тисячі четвертий рік, один і вісім бензин, пишуть ідеальне авто, чотири вісімсот п'ятдесят ціна, двісті сорок дев'ять пробігу, контакти присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, дивимось по салону. Ось тут їхня болячка. Peugeot п'ять тисяч вісім, десятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка, двісті тридцять п'ять пробігу, вісім вісімсот п'ятдесят. Ціна, контакт ось тут присутній. Так, якщо відчинено, покажу. Клімат-контроль, панорамний дах бачу. сім місць. Парктроніки присутні. Renault Grand Scenic. одинадцятий рік, сто вісімдесят вісім пробігу, один і п'ять дизель, вісім шістсот ціна. Контакти присутні. Так, на жаль, зачинено, пробуємо. Трошки видно.
Opel Zafira C в коричневому кольорі. чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун. десять чотириста ціна, контакти до власника ось тут присутні. Добрий день вам. Я так легенько покажу панельку людям. Отак виглядає все. Комбінований салон. Форкоп та парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. один і дев'ять дизель. дві тисячі третій рік, шість тисяч вісімсот ціна, контакти ось тут присутні. Добрий день. Ми до вас. Вас бачимо, клімат-контроль присутній. Кондиціонер холодить добре. Кого цікавить, телефонуйте. Власник вже надасть більш детальну інформацію. Форкоп присутній. Дизельних туранів вже трошки маловато залишилось. Citroen C чотири Grand Picasso, одинадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, шість тисяч сімсот п'ятдесят ціна за автомобіль. Тут поруч і сценік покажу. Оце контакти до продавця. Так, покажу по салону. Семимісна версія. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Renault Grand Scenic. Так, вибачаюся, звичайний Scenic. Другого покоління в гарному дуже кольорі. один і шість бензин, дві тисячі п'ятий рік, автоматична коробка, шість тисяч ціна, максимальна комплектація. Бачу, панорамний дах присутній. Комбінований салон. Шкіра тканина, клімат-контроль. Автомати тут досить надійні. Парктроніки присутні. Opel Zafira A. двохтисячний рік, двохлітровий дизель. чотири тисячі двісті п'ятдесят ціна, контакти присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, відчинено, мультикермо бачимо. Кондиціонер присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira C. чотирнадцятий рік, двісті тридцять сім тисяч пробігу, дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, сім місць, контакти до власника присутні.
Citroen C чотири Grand Picasso. дванадцятий рік, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, сім місць, вісім чотириста п'ятдесят ціна, автоматична коробка. Контакти до власника присутні. Так, дивимось по салону. Панорамний дах. Шторки на задніх вікнах присутні. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic, семимісний, четвертий рік, двохкубовий газ, бензин, чотири вісімсот п'ятдесят ціна, контакти присутні. Так, сидіння в чохлах. Парктроніки, фаркоп є. Кого цікавить, телефонуйте.